Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами розберемо дуже важливу, цікаву тему, як встигати більше. Взагалі, як же ж можливо такими простими дієвими кроками встигнути зробити те, що заплановано, мати час на себе, бути в ресурсі, в натхненні. І взагалі, в чому фокус уваги, чому він так впливає на результати наших дій. Отже, сьогодні про ці всі речі з вами поговоримо. Як же правильно розставляти точки на мапі свого дня? Для цього нам необхідне планування, але це не про тайм-менеджмент, який ми звикли робити. Я думаю, ви часто розум... помічали по собі, як ви багато дій зробили за день, до вечора вдома, на себе ні хвилинки часу немає, не зрозумію, за що хвататися, ніби тисячу одну справу вже зробила, але і ще скільки ж залишається незроблених. І ці всі моменти, вони досить сильно суттєво вибивають нас із життя. Буде цікаво, якщо ви поділитесь в коментарях, наскільки вам відома ця історія, наскільки це про вас чи ні. У мене таке бувало. Тому я не просто так підняла цю тему, зараз дуже багато приходять клієнтів саме з такими запитами. Буде цікаво, що ви поділились в коментарях. І просто чекати, коли це здійсниться. Ні, це не про той фокус уваги, а це саме про фокус уваги, який допомагає концентрувати вашу увагу на діях, які дійсно ведуть вас до вашої цілі, до вашого результату. Тому що коли ми не концентруємо на цьому увагу, коли ми робимо якісь дії, які не ведуть нас до певних наших цілей, ну, умовно, якщо ми хочемо піти в магазин за хлібом, і в той момент, як іти в магазин за хлібом, ми починаємо мити посуд, потім мити підлогу, потім ще поговорила з подругою по телефону, відповідно, хліба в домі не з'явилося. Це такий простий банальний метод показати вам, така історія, ситуація життєва, яка відома кожному, тому що ми всі купуємо хліб в магазині. Отже, так відбувається те ж саме з нашими якимись більш амбітними цілями, нашими мріями, нашими бажаннями, все точно так само. Тому фокус уваги – це саме концентрація і це свідомий вибір, тому що ми вибираємо самі, на чому концентрувати свою увагу. Свідомо. Ми свідомо беремо телефон, свідомо можемо погортати стрічку, наприклад, умовно Інстаграму, У мене зараз це YouTube, я хочу бачити все ж таки ваші коментарі, але мені їх чомусь тут на телефоні не видно, але все ж таки ми їх прочитаємо на іншому пристрої. Отже, ви розумієте, про що я говорю. І питання, яке ж завдання у вас стоїть перед вами, для вас найголовніше на сьогодні? Поділіться в чаті, поділіться в коментарях, буде дуже цікаво познайомитися з вами таким чином поближче. І я буду розуміти, які би такі цікаві теми я могла б вам пропонувати на майбутніх трансляціях іще. Або ж напишіть, що вас цікавить в даному розрізі, в даній темі, або в темі психології, сімейної психології. Це також буде актуально, цікаво, і я завжди на всі коментарі відповідаю. Тому що ж робити насправді? Питання. Яка головна зараз у вас є задача, яку перед собою ставите? От прямо для себе можна подумати, відмітити, яка головна задача є зараз переді мною, яка чомусь не реалізована, але вона для мене дуже важлива. І з нею ми далі можемо попрацювати, тому що залишайтесь до кінця трансляції, в кінці трансляції ви отримаєте відповіді на ваші питання, яким чином, якими техніками, діями вже можна застосувати їх тут і сьогодні в ваше життя, і щоб реалізовувались ваші цілі, ваші бажання. Тому залишайтесь до завершення. В завершенні нашої трансляції всі ці відповіді ви отримаєте. Отже, як же визнати пріоритети? Для того, щоб ми, розуміючи, що ми хочемо, нам потрібно вміти визначати пріоритети. Тому що ми всі знаємо, ніби чого ми хочемо. Ну, умовно скажімо, не всі, це не дуже коректно. Дуже часто ми хочемо чогось такого розмитого, а не конкретного. Але ви скажете, я знаю конкретно, чого я хочу. Окей, що робити? Що робити? Потрібно визначити пріоритети. Це дуже важлива річ насправді. Для цього я пропоную вам легку, банальну, дуже дієву структуру трьох кроків, яка допоможе це зробити. Перше – це визначити три головних цілі на тиждень. Якщо у вас з плануванням все окей, ви плануєте на рік, на три, на п'ять, то відповідно на рік, на три, на п'ять напланували, помріяли, <clears throat> точніше помріяли, потім вже з цього формуємо плани. Тоді ми беремо цілі на три місяці, на шість місяців і з них вже розподіляємо. Якщо для вас поки це дуже важко, тоді беремо на тиждень три основних цілі на тиждень. Не більше трьох рекомендую брати, тому що просто це неможливо. Це нереалістично, точніше, це можливо, але це нереалістично, і коли ми беремо більше цілей, то ефекту від того не буде. Для того, щоб це було ефективно, щоб ви дійсно могли їх реалізувати, до них дійти, рекомендую брати три, тому що це якраз оптимальна кількість, яку може, на якій може фокусуватися наш мозок. І ця кількість, вона дійсно дає можливість енергії і віри в себе діяти, тому що коли кількість велика, наш мозок просто блокується. Йому стає страшно, він розуміє, що це нереалістично, і він потім просто відмовляється діяти. Потім починається що? Я думаю, всім знайомо, це прокрастинація.
А важливо не лише планувати, не лише мріяти, а ще й діяти. Для того, щоб діяти, варто будувати достатньо реалістичні плани. Це перший і важливий крок. Наступний крок – це схема, методика, матриця, яку я для вас підготувала, по якій ви визначите, погрупувавши свої завдання, от у вас є три цілі. По цим цілям ви написали перелік завдань, які вам необхідно зробити для того, щоб цю ціль реалізувати. Ну, наприклад, зараз починається шкільний період, зібрати дитину до школи. Так? Це ціль на цей тиждень. Окей, які задачі? Це потрібно купити одяг, потрібно купити канцелярію, потрібно дізнатися, на яку годину йти до школи, можливо, купити квіти чи цукерки вчителю, зробити якийсь вітальний подарунок дитині, вітаючи її з початком нового навчального року і так далі, тому подібне. Тобто ми пишемо перелік завдань по цій цілі. І так по кожній цілі ми розподіляємо прям цілий список, перелік цих завдань. Потім, коли ми зробили перелік завдань, ми, у нас є ще рутина. У нас є ще домашні справи, які ми зазвичай в план не вносимо. Підлогу помити, білизну попрати, попрасувати, їжу приготувати, заготовки, можливо, морозильну камеру зробити на тиждень, закупку на тиждень продуктів зробити, там, можливо, якщо ви складаєте меню, меню на тиждень скласти і так далі, тому подібне. Там по роботі якісь ще свої певні процеси. І питання: ого, який перелік справ, що з цим робити? Це ж нереально просто реалізувати, а все потрібне. Нема нічого неважливого, нікуди не зливаю час, роблю все, що необхідне. Що тоді ми робимо? Я рекомендую застосовувати ось саме матрицю Ейзенхауера. Мені вона дуже подобається в плані того, що ми тут гарно відфільтровуємо справи, які дійсно і неважливі, і нетермінові. І вони потім виявляються взагалі дуже часто і непотрібні. Тому якраз ця матриця допомагає відфільтрувати, які справи важливі і термінові, які важливі та нетермінові, які потерплять, їх можна зробити на майбутньому тижні, наприклад, або ж які неважливі і термінові, але їх можна делегувати щось комусь по вашій діяльності. Багато зараз жінок делегують домашні справи. Ну, тут потрібно дивитися по вашій готовності, по вашим можливостям. І це навіть може бути делегування дітям щось. Якщо домашні справи брати, то абсолютно можна задіяти всіх членів родини так, щоб це всім було комфортно, без насилля, щоб всім було окей. Про це потрібно поговорити, визначити, кому що яку справу приємно робити, або хоча б не викликає вона якусь велику супротиву, і це не важко.
І розподілити ці обов'язки як варіант, якщо це такий бюджетний варіант, який дуже класно об'єднує родину. І, відповідно, які ж з цього переліку задач є задачі неважливі і нетермінові. Їх, навпаки, ми відкладаємо, вони не обов'язкові, можливо, вони навіть згодом втратять свою актуальність. Таке також буває. Тож, рекомендую. Я думаю, ви про неї вже чули, про цю матрицю, вона досить відома, її всі, в принципі, знають, її застосовує багато людей, і вона дуже проста і дуже легка. Хоча по тайм-менеджменту є дуже багато різних підходів, цей для мене найефективніший. Тож ділюся тим, що найбільше круто працює і те, що дійсно дає класні результати в процесі і в результаті цілі, щоб її досягнути. І наступний крок. Третій крок – це відкласти неважливі задачі. Це найважче, тому що нам, ми за все хватаємося, ми здає, нам здається, що все дуже важливо. Особливо в ті моменти, коли ми щось створюємо на проєкті і бачимо, що щось воно не дуже йде, ми не встигаємо, просто ніби все валиться з рук. Ось в цей момент краще просто все відкласти і дійсно подумати, чи це веде до моєї цілі мене, чи ні. А можливо, змінюється сама ціль видозмінилася. В процесі досягнення цілі ми змінюємося, і наша ціль може змінюватися. Це також окей, це також нормально. Тому тут потрібно прям бути чесною до себе і на ці питання відповісти. Або інший потік подій може бути варіація – це делегування. Можливо, є справи, з якою нам важко справлятися, і є фахівець в цій справі дуже класний, ми можемо це делегувати, тому що цей фахівець зробить це краще. А ви в цей момент, працюючи в своїй основній діяльності, зробите набагато більше користі людям і світу, і собі, ніж будете займатися тою справою, яка не по вашій компетентності, вона вам не цікава і незрозуміла, і не потрібна, можливо, навіть, я б так сказала, в процесі, саме не потрібний сам процес її створення вам. А є людина, якій можна це делегувати, вона це зробить більш професійно, якісно і за меншу навіть кількість часу. І бонусний крок – це за бажанням, але він дуже важливий, це вже для такого просунутого рівня, кому планування – це щось рідне, знайоме і зрозуміле, тому я пропоную обмежитись по часу. Будь-яка ціль, вона має бути обмежена по часу. І навіть кожен пріоритет, який ми ставимо по цій цілі, він також має бути обмежений по часу. Чому? Коли мозок розуміє чітку задачу, він чітко її виконує. Він буде вас підводити до того, що та тобі ж потрібно зараз не в інстаграмі листати, а умовно зробити презентацію, от як сьогодні мені потрібно було зробити для нашого ефіру. І це якраз допомагає нам дійсно досить глибинно підходити до реалізації нашої цілі. І без болю, знаєте, без травми, без насилля над собою, не сидіти по ночам. Ні, взагалі я проти цього. А навпаки, для того, щоб не відволікатися. Наприклад, це правило можна взяти собі, що я годинку або дві працюю без відволікань. Телефон я відклала, я ні на дзвінки в цей час не відповідаю, ну хоча в наш час це, можливо, досить важко, оскільки тривоги, діти йдуть до школи, але все ж таки просто можливо поставити собі табу. Єдине, там, якщо дитина телефонує з школи або там ще хтось, то або навіть можна сказати своїм близьким, що не турбувати мене в такий-то час, тому що я буду зайнята важливою справою, щоб ви не відволікались. Тобто це все потрібно погоджувати, все це можна абсолютно просто вирішити насправді. Але це якраз той ключовий момент, коли в нас є обмеження по часу, і ми в цей час займаємось тільки виконанням цієї справи. От, наприклад, для того, щоб зібрати дитину до школи, окей, мені потрібно кожен день, ну, умовно скажімо, по годині, там ще по дев'яносто хвилин часу для цього. Я кожен день виділяю на цьому тижні дев'яносто хвилин часу для того, щоб цю ціль реалізувати. І я ні на що не відволікаюсь. Я займаюся тільки цією справою, наприклад, з одинадцятої до дванадцятої тридцять. І побачите, за тиждень ви зробите абсолютно все, у вас ще з'явиться вільний час. Коли ми робимо собі таку дисципліну, у нас навіть вивільняється вільний час, щоб зробити ще щось або просто відпочити. Хоча про це я також проговорю далі. Це також важливий момент, який ми маємо планувати, піклуючись про себе в свій день. І можна сказати, як же це впливає, про який тут фокус уваги, приорітети, це все так понятно, що ви нам тут розповідаєте. Але насправді ось цей підхід, наш фокус уваги, тому що там, де увага, там енергія наша, а де енергія, там результати, впливають дуже глибинно на наше життя. І для чого ці моделі використовувати? Що це дає? Ну, по-перше, це дає підвищення доходу, це дає гарне самопочуття, тому що саме з таким підходом ми виділяємо час для себе, для повноцінного сну та відпочинку. Наші мрії збуваються, все недосяжне стає реальністю, і це не важко. Ми розуміємо, що все доступно, все можливо. А у нас з'являється якісний час з родиною, у нас з'являється час для себе, час для наших хобі. І взагалі ми стаємо більш продуктивними, тому що ми направляємо фокус увагу на якомусь одному проєкті або одній задачі і маємо в ній результат. Ми відчуваємо себе більш впевненими, більш успішними, тому що в нас вийшло, а наша впевненість пропорційно залежить від того, чи в нас є досвід того, що в нас виходило. Коли ми бачимо, що в нас вийшло, що все вдалося, ми собі довіряємо. І тоді наша впевненість підростає, тому що дії – це найкращий ключ для будь-якого результату. Але важливо, щоб вони були цільовими, ці дії. І сьогодні ми з вами якраз про це говоримо, щоб дії були не хаотичні, не врегульовані.
а саме направлені до цілі, щоб вони вели до вирішення вашого запиту. Я вже буду розвивати далі тему з підготовкою дитини до школи. Тому, якщо ми будемо на тижні, на цьому тижні, який ми готуємо дитину до школи, просто дивитися Інстаграм, як це робить хтось, або готувати смачні пироги, не виділяючи часу на нашу ціль, то ця ціль не буде здійснена, дитина буде не підготовлена до школи в результаті. І так працює з будь-якою ціллю, з будь-якою задачею, яку ми перед собою ставимо насправді. Я пропоную вам застосувати дуже просту модель, тому що можна сказати, окей, ви тут розповідаєте дуже так все розумно, все так як класно, а що з цим робити? А як це застосувати? Я вже і так спробувала, і так спробувала, не працює це, не працює те, і я не довіряю вашим словам. Окей, я скажу окей, тому що це нормально, так може бути. Але я вам запропоную ще декілька моделей, які можна підібрати під себе. Вони дуже прості, просто максимально прості, реально дієві, якщо їх виконувати, звісно, застосовувати своє життя. Одна із таких моделей – це модель двадцять п'ять п'ять двадцять. Про що це? Це про хвилини, розподіл часу. двадцять п'ять хвилин ми робимо якусь таку глибоку роботу над головним завданням, яке ми поставили собі на цьому тижні. До цілі. п'ять хвилин у нас розминка, попили водичку, розминку для очей зробили, поприсідали, не знаю, можливо, навіть прилягли, якщо є можливість, подихали. Потім двадцять хвилин знову продовжуємо свою справу, а можливо, це вже інша справа, тому що ту вже ви виконали, ви приходите до іншого пріоритету, оскільки у вас три є цілі на тиждень, то, відповідно, у вас є ще інші пріоритети на сьогодні. І ця модель, вона дуже круто підходить саме для людей, хто працює за екраном, тому що це якраз допомагає нам ось ці п'ятихвилинні паузи і розминку для тіла, і для очей, не засиджуватись біля екрану, який також негативно впливає і на шкіру обличчя, і на зір, і в цілому на роботу мозку, нашого емоційного стану. І це прям дуже крута така модель, яка дуже легка в використанні, дуже гарно вона застосовується в будь-яких професіях, які пов'язані з ноутбуком, з інтернетом. І це якраз допомагає гарно себе почувати і отримувати гарні результати. Тому що можна ж, будучи за екраном, дивитися в якісь соцмережі або прийшло повідомлення в Телеграмі, відразу ми відволікаємося, або ще кудись. І це все насправді дуже відволікає і затягує наш час робочий, і ефективність нашу знижує, тому що у нас іде розфокус уваги. Ось розфокус уваги – це якраз нам не помічник в даній ситуації. Наступна модель, яку я пропоную для вашої уваги, це п'ятдесят два сімнадцять. Така альтернатива для більш довгих таких дій, там, де потрібен фокус уваги. Це якраз п'ятдесят дві хвилини глибока робота, така основна, сімнадцять хвилин на відновлення. Це також може бути щось спорт, якась прогулянка, дихальна практика. Це гарно допомагає, коли консультування йде, ти не можеш перериватися через двадцять п'ять хвилин, тому що є певний таймінг консультації, або, можливо, якісь мітинги і так далі, тому подібне. Або ж ви працюєте десь офлайн, це також якраз такий термін, що він допомагає провести певну частину справи і потім взяти час собі на відновлення. І повторюєте декілька разів на день, ну не більше двох бажано, от, або максимум три, для того, щоб ваша ефективність не страждала, для того, щоб у вас був час і для себе, і для родини, тому важливо, щоб це було не більше трьох разів на день повтор цього циклу. І наступне, що я вам пропоную для вашої уваги, таку модель дуже цікаву, пік продуктивності, я її назвала. Чому так? Це модель не просто модель, це модель, яка побудована на нашій нейрофізіології мозку, на основі нашого гормонального фону людини. Ми знаємо, що в певний період дня у нас виділяються певні гормони. І кортизол, і дофамін, і всі інші гормони, які допомагають нам мати відчуття пробудження, мотивації до дій, піднесення, навпаки, розслаблення, релаксу. Ці всі гормони, вони керують нашим станом в певній мірі. Якщо ми прислухаємось до свого тіла, до своєї фізіології і кластеризуємо свій час відповідно до процесів, які відбуваються в нашому мозку, в нашій гормональній системі, це нам допомагає бути більш ефективними та мати результати ті, на які ми очікуємо. Перше – це така кластер часу з шести до семи тридцяти, пробудження, ранковий старт. Ми тут робимо спорт, тут якраз ідуть гормони, які відповідають за активність, пробудження, і ми активно в цей час їх використовуємо, застосовуємо їх саме по цільовому їхньому призначенню. Наступна кластеризація часу – це вже з семи тридцяти восьми годин до дев'яти. Тут уже такий йде перший потік уваги, тут вже може бути якісь, якась глибока робота, яка спрямована на вирішення вашої цілі. Другий потік, коли можна повторювати глибинну роботу, знову ж таки, це з дев'яти до одинадцяти. По суті, саме такий наш такий активний мозков, саме така активна мозкова діяльність у нас відбувається в середньому з восьми годин до дванадцяти годин дня. Потім вже з одинадцятої до дванадцятої тридцяти тут легкі завдання. Вже щось має бути таке, десь щось проадмініструвати, запитати, проконтролювати, без сильного навантаження для мозку, без сильної глибинної розумової діяльності. Вже з дванадцятої тридцяти у нас У нас іде виробітка гормонів, яка нам говорить про те, що час відновитися. І тут у нас іде по принципу обідня пауза, відновлення, обідня перерва зазвичай в такий час до чотирнадцятої години. І це все не просто так, у нас знову ж таки йде викид гормонів, які нам допомагають відновитися та взагалі перепочити. Наступний кластер часу – це з чотирнадцятої до шістнадцятої орієнтовно, час як відновлення і знову ж таки повторний підйом уваги. В цей час рекомендовано планувати якісь зустрічі, можливо, ділові, але не таку глибинну мозкову діяльність, яку би я радила застосовувати зранку. Потім, знову ж таки, має бути перерва на відновлення, коротка, вона не має бути довгою в даному періоді часу. І вже з шістнадцятої п'ятнадцятої в середньому, якщо брати перерву там п'ятнадцять хвилин, до вісімнадцятої це такий додатковий робочий блок, але знову ж таки це мають бути не наскільки навантажуючі для мозку процеси, які були зранку. Це має бути щось більш легкіше. І потім вже йдуть підсумки дня, план на завтра. Я зазвичай люблю планувати зранку, але тут потрібно підбирати під себе. Як на мене, то день починається з вечора, це скільки ми лягли спати, як ми його запланували, розпланували, з якими думками ми взагалі пішли до сну, чи прописали ми щоденник думок, чи ми зробили якийсь аналіз цього дня, чи ні, що вдалося, чи не вдалося, чому не вдалося, за що ми вдячні цьому дню, відчути ті емоції, які ми проживали за вдячність. Це все насправді важливі моменти і таке собі налаштування на гарний і якісний сон. Тому що коли ми вивантажуємо з себе те, що нас турбувало за день, наш вночі мозок має більшу можливість відпочити, ніж коли би ми не вивантажились, маючи весь цей такий емоційний шум, йдемо до сну, і потім нам сняться різні сни, тому що, по суті, всі наші сни, вони йдуть з нашої підсвідомості, з нашої свідомості, все, що ми проживаємо. Тому я раджу приміняти такий спосіб розвантаження ввечері, щоб якісно відпочивали. Ну і, звісно, наносити лаванду на стопи або на подушку для того, щоб гарно спати, щоб сон був такий міцний, або якщо взагалі сон безсоння, щоб взагалі сон був присутній в житті, от ефірна олія лаванди дуже класно з цим допомагає. Тож раджу використовувати. Особливо зараз, в періоді стресу, саме в стресових таких моментах я раджу робити комбо. Я роблю, люди буває, замовляють, це окремо ефірна олія лаванди з ладаном та з копайби. Це допомагає підвищувати стресостійкість, проживати всі ті моменти стресові, які нас оточують зараз в період війни, відновлюватися швидше після нічних обстрілів.
і емоційно, і фізично, і, відповідно, відновлювати якість свого сну, який досить суттєво впливає взагалі на наш весь психоемоційний стан, на нашу продуктивність, на нашу якість життя, на нашу яскравість життя в великій мірі впливає сон. Я думаю, всі знають цей момент, коли ти не поспав, то нічого не цікаво, хочеться просто лягти і відпочити. І ні на що сил тоді немає, коли ти не відпочив. Отже, я дякую кожному з вас за ефір. Якщо у вас є запитання, ви можете залишати їх в коментарях. І я для вас підготувала унікальну можливість. Я довго думала над цим, варто чи ні, але все ж для вас, для моїх підписників, я вирішила цю можливість залишити консультацію. Взагалі моя консультація коштує сто доларів або п'ять тисяч гривень. Але ж, так як ви мої прихильники, ви підтримуєте, дивитеся мої відео, коментуєте, ставите вподобайки, я для вас також підготувала такий свій фідбек, свою вдячність. Це консультація за десять доларів тільки для вас. Тож, кому актуально кластеризувати ваш час, або у вас є якісь інші питання з приводу даної теми по фокусу уваги, ви можете прийти до мене на консультацію, пишіть чат протягом двадцяти чотирьох годин слово «консультація», і я вам відповім. Ми з вами скоординуємось по часу та даті. І ви отримаєте після консультації чіткий план дій, що вам робити, як налагодити ваш план дня по вирішенню вашого особистого запиту. І у вас буде два варіанти дій і чек-лист, який допомагатиме рухатись далі, і моя підтримка також. Отже, дякую вам за увагу, дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, щоб не пропустити наступні відео, ставте дзвіночок і будемо з вами на зв'язку. Ще кудись, і це все насправді і стягне.